Сраці більше розуму маю, ніж ви в голові. Збирайтеся, вишкребки. Буду вас вчити. Якщо всі на місці, йдемо за мною. Та-да! Сьогодні я вам розповім про цього красеня. Це дзьобокрил.
Біолабораторії. Я знав, вони існують.
Дзьобокрил також відомий як кінь педальний, походить від гібриду поганого таксиста і всіх обзивань в його адресу. Це дуже небезпечна істота, тому я хочу відкрити з ним контактний зоопарк. Тож мені треба доброволець. Ну, нахер. Ну ти бачив, ти бачив. О, Гаррі, чудово, тебе не шкода. І не опіль. <laughs> Ходь сюди. Урок номер один. Дзьобокрил любить повагу. Хоча, а хто її не любить, тому для початку вклонись йому. Вперед. Давай. Вклонись, як я вклоняюся перед тещею, коли приходжу п'яний додому. Та давай вже прихиляй коліно, Джон Сноу всратий. Не сором мене перед птицею, назад! Спокійно, Гаррі, спокійно. Потроху підіймай голову. Так. Без різких рухів. Ух. Чудово. Не. А тепер можеш погладити.
А?
Та не мене! Дзьобокрила! Не бійся. Давай. Угу. Зігу опусти, він цього не любить. Не поспішай. Спокійно.
Що, блях?
Не бійся. Спокійно. Головне, не підіймай руку вище, бо можуть забанити. Так. Є контакт, чудово. <laughs> Так. І навіть пальці цілі. Ну, а тепер тест-драйв.
Що?
Капшо. Погнали.
Ух ти ж, бляха! Це птах?
Це літак?
Ні, блядь, це Супермен.
Українці, українки, дивіться переозвучки фільмів у телеграм-каналі SkomUA та діліться ними з друзями. Слава Україні!
Хромакей! Комп'ютерна графіка! Єбать! Ой. Гляньте, воно він. Як він на ньому літає класно.
Ой, та подумаєш, я коли рево вип'ю, я так літаю, що ви їбанетесь усі. Це круто, дуже круто.
Чо? Ой, блядь.
Ну що, як тобі урок?
Це просто супер.
А то.
Пшли нахуй. Слышь, долбоклюв, покатай меня. Нихуя ты не страшный.
Богоросус.
А? А?
Ні, ні, дзьобокрил, ні. Зараз в'їбу. На.
Мама, меня птица убила.
Що ж робити? Треба закопати тіло.
Ні. Його треба до лікарні.
А, точно. Живи, скотина. Нікуди не йдіть.
За что? Снова, блядь, ущемляете русскоговорящих? А, я вижу свет в конце туннеля.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй, блядь. Я! Я!